Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Перше відео на каналі про кіно логічно буде присвятити з'ясуванню культурно-історичного шляху, що призвів до появи цього феномену в нашій людській культурі. Коли ми говоримо про кіно, то десь там, як то кажуть, серед асоціацій та конотацій присутні й такі близькі та подібні до кіно речі, як різножанрові телевізійні програми, відеоігри, різного роду відео з мережі інтернет та сучасних мистецьких галерей. У всіх подібних випадках йдеться про аудіовізуальний текст, аудіовізуальне повідомлення. Нагадаю, аудіовізуальний текст – це текст, іншими словами, інформація, яка передається звуковими і візуальними каналами зв'язку, тобто сприймається слухом і зором. Коли ми дивимося фільм, телепередачу, відео, ми бачимо, що відбувається на екрані, і чуємо, що діється. Втім, саме кіно знаходиться у центрі всього цього різноманітного масиву аудіовізуальних текстів як історично перше і одне з найбільш масштабних явищ такого роду. Є люди, які не грають у відеоігри, є люди, які не дивляться телебачення, є також люди, які майже не користуються мережею інтернет з її специфічними відеожанрами та не відвідують сучасні мистецькі галереї з виставками відеомистецтва. Втім, переважна більшість наших сучасників дивиться фільми. Хтось відвідує кінотеатри, хтось переглядає фільми, включені до телевізійних програм, хтось обирає кіно для перегляду на спеціалізованих сайтах, а хтось надає перевагу фільмам на носіях на кшталт Blu-ray. Кіно в сучасній культурі є масштабним та багатоплановим явищем. Це і сучасні технології, і окрема сфера економіки, кіноіндустрія, і, звісно ж, мистецтво. З появою кіно фактично вперше з часів античності з'явився дійсно новий вид художньо-естетичної творчості, який посів місце у переліку мистецтв класичних. І іноді кінематограф називають десятою музою. Оскільки на цьому каналі я буду говорити про кіно насамперед як про художньо-естетичну творчість, то не буде зайвим приділити трохи уваги і деяким загальномистецьким питанням. Отже, кіно інколи дійсно називають десятою музою. Втім, таке порядкове означення дещо ризиковане і хитке. По-перше, навіть щодо числа самих античних муз нема погодження. Скільки ж їх насправді було? У різних джерелах згадується неоднакова кількість цих уславлених сестер. По-друге ж, вміння, якими вони опікувались, не всі і не у всьому співпадають з нашими сучасними уявленнями про високі мистецтва. От, приміром, мистецтвами вважались тоді сучасні науки – історія, астрономія. До сфери астрономії, якою опікувалась муза Уранія, за тих часів входила і геометрія та інші знання і інтелектуальні вправи, які сьогодні ми відносимо до математичного наукового профілю.
Натомість не було в античній міфології муз живопису, скульптури, архітектури. Ці заняття на той час вважалися ремеслами, техне, а не поезією, тобто не високими мистецтвами. Треба й щодо самого слова поезія дещо сказати. У нас поезією називається вид вербального, тобто словесного мистецтва, яке у простішому найменуванні зветься віршуванням. Втім, з давньогрецької поезія перекладається як творчість, і у античні часи це слово не мало сучасного обмеженого застосування до виду словесності. Музика, історія, астрономія також були поезією. Навіть про Бога-творця можна було сказати не тільки «теос деміургос», але й «теос поетос». Чому ж у давньогрецькій міфології були, наприклад, муза астрономії, але не було муз живопису чи скульптури? Справа у тому, що в античні часи в рабовласницькому суспільстві було інше уявлення про високе мистецтво, про творчість, тобто про поезію. До цієї вищої сфери людської діяльності відносилось тільки те, що ніяк не було пов'язане з продуктивною фізичною працею. У культурі та самій ментальності рабовласницького суспільства фізична праця була зневажена та співвідносилась в основному з рабами та низами суспільства. Вважалось, що фізична праця принижує людину. Тому дійсно високими мистецтвами вважались такі заняття, такі види творчості, які або були в основі своїй естетичним вираженням, як от різні види музиціювання, танець, або інтелектуальними вправами, як от історія або астрономія, яка тоді фактично от не мала ще продуктивного якогось такого практичного застосування. Варто додати, що історичні тексти тоді писались у вигляді поем, а основною астрономічною концепцією була так звана теорія музики небесних сфер, у якій говорилось про музично-математичну структуру космосу. Йшлося про те, що рух небесних об'єктів підкорюється законам музичної гармонії, тобто швидкості руху та відстані між планетами у числових вимірах відповідають благозвучності музичного консонансу. Архітектура ж, скульптура, живопис, які були пов'язані, були і є пов'язані з фізичною, а часто ще й важкою та брудною працею, до високого рівня творчості, до поезії не зараховувались, а називались, як я вже говорила, техне, тобто ремеслами. Давні греки, звісно, знали своїх видатних художників та скульпторів, але шанували їх як талановитих ремісників.
Приблизно так само, як ми розрізняємо зараз високу творчість видатних музикантів, поетів, художників, режисерів та акторів з однієї сторони і майстерність знаних кутюр'є, кулінарів або дизайнерів меблів, якихось гаджетів з іншої. З настанням християнської епохи характерна для рабовласницької античності система мистецтв змінилась на іншу, побудовану на інакших, багато в чому протилежних принципах. Причина зміни системи високих мистецтв знаходилась насамперед у зміні ставлення до фізичної праці як такої. Згадаємо біблійну історію гріхопадіння Адама та Єви і покарання, яке їм за те було призначено. Серед іншого йшлося і про важку фізичну працю, яка чекала людей після вигнання з раю. У поті твого обличчя будеш їсти хліб твій. Тобто праця в християнській культурі стає не тільки необхідністю повсякденного забезпечення і виживання, але й сакральним процесом, тобто виконанням Божої волі, викупленням, спокутою провини. Отже, змінюється й мораль у цій сфері. Іоанн Златоуст писав: «Не будемо соромитись ремесел і вважатимемо безчестям не роботу, а ледарство». Відповідно, змінюється і система мистецтв. Танці і музика починають вважатися як мінімум небажаними, а як максимум навіть гріховними. Звісно, якщо не йдеться про літургічну церковну музику. А на рівень високих мистецтв піднімаються на цей раз архітектура, на початок здебільшого йшлося, звісно, про зведення храмів, а також скульптура та живопис, насамперед для оздоблення тих же храмів. Тільки з епохи Ренесансу починають все активніше розвиватись і світські версії образотворчих мистецтв, а світська музика починає повертатись у коло визнаної і шанованої високої творчості. Перед появою кіно, тобто у XIX столітті, дві історичні системи мистецтв, антична і християнська, були вже фактично об'єднані. До сфери високого мистецтва входили як естетичні за походженням мистецтва музика, хореографія, поезія, театр, так і мистецтва ремісничого, тобто художнього походження, такі як архітектура, скульптура, живопис, графіка. Кіно ж стало синтетичним мистецьким феноменом, у якому поєднались виразні засоби різних мистецтв – і словесних, і образотворчих, і музики, і театру. А крім того, у кінематографі з'явились і свої специфічні образність та засоби виразності.
Але повернемось ще раз до історії. Виникнення технологій запису аудіовізуального тексту, на яких фактично базується кіно, називають другою інформаційною революцією. Щоб зрозуміти загальноісторичну логіку виникнення цього феномену, треба знову спуститись у більш давні часи, до першої інформаційної революції. Перша інформаційна революція відбулась декілька тисячоліть тому і полягала у винайденні письма. Які ж саме глобальні проблеми вирішило письмо або письмовий текст? Письмо вперше винесло інформацію поза біологічне тіло людини і дозволило передавати інформаційне повідомлення майже безмежно у часі і земному просторі. Про що йдеться? До винайдення письма будь-які знання, будь-яка інформація містилась у свідомості або, як то кажуть, у голові конкретної живої людини. Зникала, помирала людина, і разом з нею зникала уся інформація, якою вона володіла. Так, звісно, існувала усна передача знань. Але таким шляхом не могли суттєво накопичуватись складні специфічні знання. От, скажімо, коли нам треба вирішити якусь проблему, якесь питання юридичне, медичне, технічне тощо, то хіба можемо ми звернутися з цим питанням до першого ліпшого, до першого ближнього? Ні. Нам треба знайти або спеціаліста, от професіонала, або якусь спеціалізовану книгу, сайт, якийсь текст, у якому ґрунтовно викладене потрібне нам питання. Власне, навіть і спеціаліст-професіонал – це той, хто насамперед з книг засвоїв великий масив поступово виробленої багатьма поколіннями і акумульованої інформації у певній галузі. Але без письма, до письма, це накопичення інформації відбувалось дуже повільно. Отже, письмо вивело значущу і важливу для культурно-історичного розвитку людства інформацію за межі тимчасовості і швидкоплинності окремого людського життя, дозволило зберігати інформацію у часі, накопичувати і поширювати у культурному просторі у незрівняних з живою звучащою мовою масштабах. Винайдення письма сприяло просто вибуховому зростанню накопиченню інформації і, як результат, розвитку наукових знань, розвитку культури у цілому. Можна стверджувати, що без винайдення письма, а потім ще і друкарства, сучасна людська цивілізація була б абсолютно неможливою.
Але все виявилось не так просто, як то часто буває. Письмовий спосіб, письмовий канал інформаційного повідомлення і в якісному, і в кількісному вимірах виявився суттєво вужчим у порівнянні з безпосередньою живою комунікацією, в порівнянні з живою звучащою мовою. Письмо – це знакова система. Знак же ніколи не дорівнює тому, що він означає, ніколи не містить у собі всю інформацію про те, що означає. У даному разі письмо, як знак, не передає весь зміст мови, голосу, який звучить. До того ж, і сама мова є вже знаковою системою, а отже письмо є знаком знаку. І якщо у сфері, наприклад, математики це може бути менш суттєво, то у сфері гуманітарній, у сфері людських стосунків, переживань, вражень, почуттів, емоцій, втрати інформації при записуванні сказаного можуть бути просто критичними. Адже часто мають значення навіть не самі слова, а те, як саме вони сказані, з якою інтонацією, швидкістю, яким тоном, з якою мімікою. Це так звана просодична інформація. Навіть слова «я тебе також люблю» можуть іноді значити, що зовсім протилежне. Пам'ятаю сцену з якогось фільму, коли на чіпляння, дорікання й образи молода жінка відповідає: «Я також вас дуже люблю». Слова та інформаційний зміст тут явно протилежні. Основна інформація не у словах, а насамперед у інтонації, якою ці слова вимовлені. Безперечно, письмо на тривалий час забезпечило грандіозний розвиток людської освіти, науки, техніки, всіх сфер культури. Втім, від самого початку письмової епохи лунали й голоси так званих логоцентриків, філософів та мислителів, які вказували на неповну достовірність письмового тексту, його обмеження і неповноту. Ще не знаючи нічого про аудіовізуальні технології майбутнього та про кіно, людство крок за кроком наближалось до їх появи, звертаючи увагу на недоліки письмового тексту. У масштабі загального культурно-історичного розвитку поява технологій аудіовізуального тексту, прикладом якого є кінематограф, пов'язана насамперед з необхідністю повернути на новому, тепер вже технологічному рівні втрачену у письмовому тексті інформаційну повноту безпосередньої живої комунікації, повернути візуальні та просодичні аспекти спілкування як обміну різного роду, а не тільки вербальною інформацією.
Сучасні аудіовізуальні технології зберігають переваги письма, це важливо. Вони так само, як і письмо, здатні передавати і накопичувати інформацію поза обмеженістю людської пам'яті й окремого життя. Але при збереженні цих переваг письма аудіовізуальний текст у значній мірі долає обмеженість письмового тексту, наближаючись за своїми можливостями до безпосередньої живої комунікації і набагато ширше у порівнянні з письмом відтворює навколишній світ. Втім, тип інформації та комунікаційні ситуації можуть бути різними. Якщо йдеться про міжособистісне спілкування, то відеозв'язок у багатьох випадках дозволяє більшу інформаційну змістовність, ніж колишнє письмове листування, хоча іноді й менш відповідально. З іншої сторони, для деяких наукових сфер, як от для математики, письмовий текст є фактично ідеальним форматом. Я ж на цьому каналі буду говорити переважно про такий особливий вид інформації, як кінотексти, художні кінотексти. І зауважу, що технологічна специфіка тексту обумовлює вид мистецтва. Якщо художньою реалізацією письма стала насамперед художня література, то художнім форматом аудіовізуального тексту є художній кінематограф. До сих пір тривають суперечки щодо різного роду переваг літератури або кінематографу, книги або фільму. Спробую пояснити різницю між інформаційними можливостями письмового і аудіовізуального художніх текстів наступним прикладом. Уявімо такий експеримент. Одна людина протягом 2-3 секунд читає письмовий текст, наприклад, починає читати оповідання або повість. А інша людина протягом того ж часу дивиться відеозображення, ну, наприклад, перші 2-3 секунди художнього фільму. Припустимо, читач встиг прочитати фразу: постійно озираючись і розглядаючи все навкруги, Міко повільно йде вулицею. Глядач же саме за цей час, от саме це, як Міко йде вулицею, встигає побачити на екрані. А далі, щоб з'ясувати кількість отриманої читачем і глядачем інформації за одну й ту саму одиницю часу, можна поставити їм декілька питань. Наприклад, хто такий або така, або таке Міко? Як виглядає вулиця, якою йде наш персонаж? Це міська вулиця або сільська, сучасна, середньовічна, футуристична, широка або вузька і наскільки саме, асфальтована чи вимощена, ну і так далі. Як виглядають будинки на цій вулиці, кількість поверхів, колір, матеріал, форма вікон, щільність забудови і так далі і тому подібне.
Події відбуваються взимку чи влітку, вдень чи вночі, світить сонце чи хмарно, може йде дощ або сніг, а у що одягнутий Міко, яка у нього зачіска і так далі. А чи є на вулиці ліхтарі, а перехожі, там дерева, транспортні засоби, рекламні щити. Навкруги тиша чи гомін, чи співають пташки, і які саме? Зрештою, питання можна продовжувати і продовжувати, але їх вже, думаю, досить, щоб ви могли переконатись, що відповісти на них може тільки глядач, бо глядач за однаковий час отримує незрівнянно більше інформації, ніж читач. Справа в тому, що права півкуля головного мозку і загалом ті зони, які відповідають за образно-інтуїтивне, чуттєве, сенсорне сприйняття, як насамперед і сприймаються аудіовізуальні подразники або враження, обробляють інформацію з незрівнянно більшою швидкістю, ніж раціональна, логічна ліва півкуля і відповідні зони мозку, які відповідають серед іншого з розуміння письмового тексту. Порівняймо. Образно-інтуїтивним шляхом людина здатна приймати 10 у дев'ятому ступені біт у секунду, а логічним раціональним шляхом обробляє лише 10 у другому ступені біт за секунду. Відповідно, це мільярд біт у секунду і 100 біт у секунду. Вражаюча різниця, не правда ж? Тобто, читаючи, розпізнаючи друкований текст, людина може отримати і обробити до 100 біт інформації за секунду. Коли ж вона переглядає відеозображення, ну от, наприклад, дивиться фільм, то кількість потенційної інформації надзвичайно зростає. Звісно, інформація ця є потенційною. Звісно, осмислювати ми її можемо все одно зі швидкістю до 100 біт за секунду. Але через аудіовізуальний канал надходить незрівнянно більша кількість потенційно доступного для розуміння і осмислення інформаційного матеріалу. Наприклад, людина, яка дивилась початок фільму, могла і не подумати під час перегляду «от який сонячний день» або «от будинок праворуч з цегли». Але коли її пізніше про це спитають, вона може згадати побачене і відповісти на питання і про пору доби, і про те, з якого матеріалу будинок праворуч, і на багато інших питань. Загалом же при сприйнятті аудіовізуального тексту відбувається відбір особистісно і ситуативно більш доступної, важливої і значущої інформації з усього того інформаційного океану безмежного.
Іншими словами, аудіовізуальний текст дозволяє кожному вибирати з усього інформаційного потоку саме свою інформацію, доступну, зрозумілу, потрібну, цікаву, важливу саме цій людині і саме на цей момент. Отже, фільм дивитись легше, ніж читати книгу саме тому, що аудіовізуальний текст є набагато більш потенційно інформативним і його сприйняття легше адаптується під особистісні і ситуативні можливості та потреби, ніж друкований текст. От, скажімо, навряд чи ви будете довго розглядати сторінку книги, яка надрукована абсолютно незрозумілою вам мовою. Втім, ви значно довше можете затримати свій погляд на екрані, на якому демонструється фільм на тій же самій абсолютно незрозумілій вам мові. Адже з екрану все одно буде йти доволі багато зрозумілої вам інформації. Ви можете розглядати зовнішність та одяг дійових персонажів, бачити їх рухи, чути їх інтонацію, розглядати інтер'єр чи ландшафт, в якому відбуваються події. Більша потенційна інформаційна насиченість та можливість вибору інформації з надзвичайно потужного інформаційного потоку, а отже, більша комфортність та легкість сприйняття аудіовізуального тексту виявилась однією з причин того, що кіно стало найбільш демократичним і популярним видом мистецтва, відібравши цю позицію у художній літературі. Є безсумнівним той факт, що більшу частину інформації, в тому числі художньої, сьогодні людина отримує вже за посередництва аудіовізуальних технологій, а не через друкований текст. Це дозволяє мені звернути увагу на актуальність тематики цього каналу. Будь-яке підвищення рівня обізнаності та освіченості людини як кіноглядача точно не буде у наш час зайвим. Втім, все сказане не означає і того, що література та книга відійшли в минуле. Скоріше, з найбільш демократичного виду творчості та мистецтва література перетворюється на дещо елітарний. І у цій сфері також дуже багато окремих цікавих питань, які, однак, не є темою теперішньої розмови, ну і, мабуть, цього каналу. Благополуччя вам і до нової зустрічі!